Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Ми херовимів тайно являючи животворящій Троїці, Тресвятую піснь співаючи всяку нежитейську і відожим печаль.
Щоб царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводі ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Ми херовимів тайно являючи животворящій Троїці, Тресвятую піснь співаючи всяку нежитейську відожим печаль.
Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводі ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Ми херовимів тайно являючи животворящій Тройці, Тресвятую піснь співаючи всякої нині житейської відожим печаль.
Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводі ангельські чини.
Бодю, Бодю,
Алелуя, алелуя, алелуя.
прости мені, брат і сестри. Прости, браті і сестри, вся грешна і воля наша. Бог да простити і помилуй всіх нас. Возьмите руки ваша, во святая святих і благословите.
Патріарха нашого Святослава, високопреосвященного архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, преосвященного єпископа нашого Кир Тараса і боголюбивого єпископа нашого Кир Богдана, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш правління і все військо, приснопам'ятних ктиторів, доброчинців, жертводавців і украсителів святого храму цього, і вас всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Так само і чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо Всіх і за все. Хліб чесним тілом Христа Твоєго. Амінь. А те сучасною кров'ю Христа Твоєго. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь.
Зі страхом Божим і вірою приступіть. Причащаємося з Божим.
Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, сьогодні надзвичайно є мені, нам приємно, бо ми сьогодні маємо у церкві велике свято для наших третьокласників, які прийняли сповідь і перше святе причастя, так як дозріє діти вже після науки. Я щиро вітаю в першу чергу наших діточок. Вони дійсно гарні діти, почемні, ну як діти, трохи і нечемні, бо так ми всі такі були, але вони розумні діти. Так що ви, батьки, тіштеся своїми діточками, бо маєте чим тішитись.
І не опускайте їх. Вони гарно вивчили молитви, знають десять Божих заповідей, знають шість правди вір, вірою довчуть, Отче наш знають, Богородице Діво знають, мій ангелу-хоронителю знають, де є Бог знають, що мають робити, як мають бути чемними і послушними, вони все прекрасно розуміють. І то дуже є добре. Дуже добре. Так що, дорогі діти, і я, ми сьогодні вас щиро вітаємо з прийняттям святої тайни покаяння і першого святого причастя. Ви сьогодні прийняли перше святе причастя. Сьогодні до вас загостив сам Господь наш Ісус Христос. Тому ніколи Його не виганяйте зі свого серця. А як можна вигнати Христа зі свого серця? А дуже просто. Якщо ми будемо грішити. Бог нас бачить кожної хвилини і кожної секунди. Тому як будете жити по-християнськи, будете виконувати заповіді Божі, а ви їх знаєте, їх небагато, десять, правда, діточки? Як ви їх виконаєте, ви виконаєте все. Кожний раз прочитайте це письмо, порозмовляйте з Богом, ви будете бачити, як вам буде добре. Вам так буде добре, як нікому. Бо той, хто живе з Богом, виконує обов'язки, він є дуже-дуже щасливий. Того щастя, дорогі дітки, я вам бажаю, щоб вас Бог благословив на кожному кроці вашого життя, всіх як вас хрестив, аж всіх до першого сповіді вийшли, а ще як вас всім дам шлюб, як то буде добре, як буде приємно. Я, ми вас всі щиро дуже вітаємо, бо вас любимо, щиро вас вітаємо, і хай вам Бог всьому допомагає. Вітаю гарних батьків, які так гарно виховали своїх дітей, дідусів і бабусів, що так гарно підготовили, не тільки підготовили так духовно, але ви гарно їх, як ви гарно їх приоділи, правда? Кожна мама старалася, якби найкраще моя дитина виглядала, вони гарно виглядають. Хоча б ви навіть їх і не оділи, так, як, от як ви сьогодні, вони все рівно би були гарні, бо їхня чиста душа. Їхня чиста душа, але так гарно приоділи, дай вам Боже здоров'ячко і сили, щоб ви їх і надальніше так гарно виховували, на які є вони на сьогоднішній день. Я вже казав, що діти як діти не послухають, але майте любов до дітей і витривалість, і терпеливість у їхньому вихованні. Як ви будете мали любов правдиву до них, витривалість і терпеливість, сильну терпеливість у вихованні, ви будете дуже щасливі, діти будуть щасливі, а коло дітей і ви будете щасливі. Вітаю хресних батьків, які сьогодні, бачу, прийшли до своїх похресників. Ви колись маленькими тримали, відрікалися від сатани, а обіцяли, що будете Христу вірити, служити вірно. Ви їх сьогодні до Христа так гарно Привели до святих тайнів. Вітаю і дякую е, Світлані Іванівні за поміч, е, за виховання і підготовлення. Зараз концерт буде на десять хвилин, щоб всі не розходили, послухали, що нам діти пририхтували маленькому на десять хвилин концерті. Щиро вас вітаю і всіх вас благословляю. Хай Господь вам всьому в вашому житті допомагає, а Матінка Божа покриє вас своїм чесним покровом і омофором на многії і благії літа.